Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесне, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово, перед світлом Слова і духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Луки, 7 глава, з 11 по 17 вірш. Потім пішов у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли його учні і сила народу. Коли ж вони наблизились до міської брами, якраз виносили мертвого сина, єдиного матері своєї, що була вдовою, і було з нею досить людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий підвівся і почав говорити, і він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога та й говорили: «Великий пророк устав між нами». І Бог навідався до народу свого. Чутка про Ісуса розійшлася по всій Юдеї і по всій країні. Сьогодні є Воскресіння юнака з Наїну. Ми бачимо, що ніхто не кличе Господа. Бачимо, що є засмучена мати, вона ще й вдова, і ще й поховала свого чоловіка і сина. Але бачимо, що розчавлені горем люди часто неспроможні шукати Господа. Жінка не вміє кликати до Бога, її син уже не може просити його про допомогу. Проте Ісус, помічаючи їхню безпорадність, виявляє своє милосердя і промовляє до вдови: «Не плач». А до її мертвого сина говорить: «Устань». Чи ти готова прийняти Боже милосердя, почути слова Ісуса: «Не плач і встань»? Сьогодні Ісус говорить до мене і до тебе ці слова: «Не плач, встань». Він дає нам надію на воскресіння, почати своє життя з нової сторінки. Ісус утішає самотню жінку, яка втратила єдиного сина. Сьогодні Він прагне увійти у мою мертвоту, щоб повернути мене до життя. Все, чого Він очікує від мене, це прийняти Його для мого воскресіння.
Господь приходить і доторкається до мар мого життя у кожному слові, писанні, у молитві, у таїнства, у природі та через кожну людину, яка з любов'ю дивиться нам у вічі. Господи, дякую Тобі, що Ти мене звільняєш від страхів і наповнюєш надією і великою радістю на Воскресіння. Амінь.